Вітаю, друзі! До продажу поступає нове надходження, тож зустрічайте, це Jeep Cherokee 2016 року випуску з бензиновим двигуном 3,2 літри, автоматичною коробкою перемикань на передньому приводі в гарному білому кольорі. Стильний, динамічний, вмісткий та потужний кросовер. Має просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить 17-дюймові оригінальні легкосплавні диски. Всередині зустрічає темний тканевий охайний салончик, світла стеля. Гарний передній ряд сидінь, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, автосвітло, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, дисплей з підтримкою AUX, USB, Bluetooth та камерою заднього огляду, кондиціонер та інші функції. Пробігу даний автомобіль має 164 тисячі кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». Чекаємо всіх на майданчику.